Повний бак, Львівська область, село Журавно. Їдемо трошки, ми спробуємо на нові місця. Першочергово це розвідка, щоб потім сплавитися звідти і в сторону Галича. Взагалі в планах завтра поплисти, не знаю, чи вийде, чи ні, бо ще й в планах Південний Буг. <laughs> Коротше, планів багато. Наразі прогрів я граса трохи, зараз зібрався, взяв ультрик тревеловський свій до 7 грам. І їдемо в Журавно, спробуємо половити там рибку і глянемо, що там по місцях, чи є можливість спуститись машиною з лодочкою і сплавитись. Ну, це вже будемо бачити, так що камеру на груди і вперед. Так, ось я доїхав. Шкода, вітрозахист по дорозі загубив десь вітром чи здуло, чи що резинку. Позаду Дністер, я вже доїхав до Журавно, поспілкувався вже трішки з рибачками. Ну, не знаю, не знаю. Швидкий досить, <laughs> доволі швидкий, вузький. Сплавлятись тут було би просто цікаво. Казали, що ніби підходи до води якісь є. Ну, наразі, типу, все дуже високо. Не знаю, як лодку сюди стягнути. Хіба, мабуть, то місце, де я перший раз заїжджав, там таке плюс-мінус, що можна ще її покласти нормально. Але там зразу обрив. Тому треба думати, шукати. Я ще поїжджу, покатаюся. А наразі що? Наразі дійшов я до якогось переката з таким перепадом глибоким. Ну, цікаво. Цікаво, чесно кажучи, що тут по рибці. Зараз, я думаю, складемо спінінг, трішки покидаємо, попробуємо щось спіймати. Не знаю, може до тої гори під'їдемо. Ну, Дністер тут не такий, як в нас, як в Франківській області. Тут він, звісно, швидший набагато. Гляньте, до речі, скільки омели. До речі, колір води ще й такий якийсь цікавий, ближче до грязнішого. Ось видно, перекат, гряда йде, але гряда, як на мене, така плюс-мінус глибока. І тут є виступи, до речі, виступи якихось коряжок. Тут просто місця шикарні. <laughs> Такі прям стрімненькі суто головлині. Так що, не гаємо часу. Надіюсь, вітер не буде сильно задувати сьогодні. Бо він трішки, трішки є.
Йо, збираємо спінінг, йдемо ловити. Так, поїздив я по берегу трішки, пошукав місць. І ось знайшов сюди, якраз гарно буде приїхати. Ну, плюс тут ще й можна непогано порибалити на фідер, я бачу. Оскільки трошки є якась ямка чи щось такого плану. Кидається рибка, ну тут якраз буде гарно лодку знести, накачати і відправитися, як кажуть. Ну а наразі, мабуть, біжу я на перекат, той, що зверху там. І там будемо розкладатися, пробувати спіймати якогось білого хижака. Ось замітив Журавно, такий стадіон є прикольний, гарно зроблений, «Спартак» називається. Глянемо, що там по футбольчику. А, корова валить. Корова файно валить. Так, поїхав я ще туди вниз, глянув до самої гори. Гарні місця, гарні. Вузький Дністер дуже. <laughs> Мала би бути, по ідеї, концентрованіша риба, але ну, будемо бачити, не знаю. Будемо пробувати. Зібрав я інтрудер. Це цурінойка до 8 грам. Ну, по факту вона не до 8. Ну, її така робоча вага це 3,5 грама, це прям комфортно. Вчепив я каміона, замінив на ньому вже четвертий чи третій раз гачки. І будемо зараз пробувати. Вийдемо на перекат, а там, друзі, включимось. Так, шум річки. Це значить, що ми зайшли туди, куди треба. І ось гляньте, який тут зразу вихід на гряду. Просто шикарний. Так, ну поки що сумно, до речі. Сумно. Я бачу Дністер, ну він в плюсі тут. Піднявся. Хлопці казали, що не піднявся, але я так звернув увагу на берег, то піднявся він і на сантиметрів десь так 15 він піднявся. Але чистесенький. По активності риби дуже сумно наразі. Не бачу, щоб щось кидалося ж так. Щойно був вихід на волкер, але мимо. Спробую ось взяти якусь коливалку. Ось, наприклад, пюрешечку цю, яка гарно в мене по Дністрі працює.
Двограмову, чи скільки вона там? Чи вона 1,7? Ні, 2 грамчика. Ось ця така. На кольорі чудовому. Трошки накрапає вже дощик. Щось поки що дуже взагалі сумно. По-перше, <laughs> риба не клює. Чи її тут немає, я ще просто не до кінця розібрався з річкою. Ще й щось дощ почався, ну, ненадовго, це 100%, там далі є. Далі світло йде, ну, не знаю. Вирішив перекусити, поки це все паде тут, так що всім, хто їсть смачного, їмо. І стараємося вмудрити, вхитрити тут рибку. Так, не повірите, мабуть, знайшов якусь рибку. Було тільки що декілька виходів. І на перекаті декілька разів якась рибка більше кинулась. Намагаюсь спіймати зараз. Так, поїздив, покидав, чесно кажучи, риби немає. Вона кидається, але ключик я не підібрав. Ну, в більшість місць я просто не можу докинути, оскільки Дністер тут вузький, але <laughs> докинути якраз не можу цим патиком, що у мене. А поїхав по полю такому, щоб по дорогах тих не їхати з болотом. Виїхав. Прикольно. Ну, місця гарні насправді, плисти, я думаю, можна. Я думаю, ми це і зробимо скоро з вами. До речі, прийняв рішення їхати на бурштин, оскільки звідси це кілометрів 50. Якраз, щоб не вертатись тими дорогами, поїдемо зараз далі. І я думаю, на бурштин виїдемо якраз і ще спробуємо спіймати там якогось окунця, може судачка. Так що дивимось далі, пригоди продовжуються. Так, ну їхав по дорозі, вирішив заїхати, дивлюся, гора над Дністром. Місце таке, <laughs> я так поняв, історичне трошки. Ну, красиво. Красиво. Ти вирішив, це, до речі, село Новий Мартинів. Чи Нижній Мартинів, ну, вроді Новий.
Ось приїхав я на бурштин, на море, якраз на самий пляж. До речі, бігає окунь, бачу. <laughs> Кидається, трошки щось кидається. Можливо, зараз щось навіть і буде. Знову падав дощик, трішки ховався. Нарешті дощик щух. До речі, окунчики. Будемо його дурити на коливалки. Оп. <laughs> Є. Ой-ой-ой, то щось дуже трофейний. <laughs> То щось прямо аж занадто трофейний. Ну, але як-не-як перша риба за сьогодні. Шкода, що з Дністром пролетіли, але, ну, <laughs> перший малюк. Так, є окунець з дальньої бровочки. Оп, з дальнячка, з дальнячка. Так, ну, окунь, окунь, наче окунь. Оп, і відчепився. <laughs> Оп, десь аж звідти клював. Так, черговий окунчик. До речі, змінив коливалку на золоту і з першого закиду клювання. І як він б'ється. Оп. <laughs> Бурштинський окунь. Як сам відчепився гарно. Який окунь. Оп, а ну, ще раз. Перевіримо, чи то випадковість. Так, клювання, до речі, на воблер. На воблер. А, і за ним ще йдуть. Так. Хамсін тіні маленький. Оп. Так, треба бігом, поки там ще є окуні. Оп. Є. <laughs> Так. Ух, як він жадно його вдарив. Оп. Такий красунчик. <laughs> Так, прийшли трошки окунчики сюди. Так, ось вечеріє вже трішки, чергова рибка. Трішки прийшов Андрюха до нас. <laughs> Андрюха приніс трохи їдла мені, нагодував. <laughs> Ось гляньте, який окунчик. Оп. Гарний. Гарний окунець. О. Чекаю я вечора, роблю ставку на судачка. Не знаю, буде, не буде, ну. Я надіюсь, що буде. О, такий о. Такий малюк. Ось такий. Оп. Короче, клюнув на Heaven.
Я ж не думав, що він тебе збудив, що не хочеш, знаєш? Типу я такий, знаєш, злодій.
Це буде класно. Бо це іменно такий був удар. І... Ні, окунь, окунь. Є, піймав. Ні, він зловився. Вони ж бодають, біжуть, знаєш. Їх багато є. Ось такий красунчик.
Там вже нема абсолютно нікого.
Ось підійшла наша риболовля до кінця. На годиннику 8 година. Вирішив я вже не чекати судачка, а їхати додому. Не хочу просто в темно їхати, то на моцику трошки опасно, <laughs> як показує практика. Трошки небезпечно їхати, коли темно. Спіймали декілька окунців. Трошки навіть бачив, сонячні окуні виходили. Ну, по судачку було дуже сумно, рибки не було. Трошки дощ падав. Ну, зато ми сьогодні гарно покатались по області. <laughs> Дали такий круг добрих 150 кілометрів. І ще зараз дорога назад. Так що всім дякую за увагу, ставте вподобайку, пишіть коментар і зустрінемось на рибалці.